Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса один в студії Мирослава Куруц. Добрий вечір. Сьогодні у випуску. Триває четверта хвиля часткової мобілізації. Особливості другого етапу проведення на Закарпатті. Психологи та психотерапевти області обговорили порядок надання психічної реабілітації солдатам, що повернулись із зони АТО. Вакцина, яка знаходиться в карантині більше півроку в медичних закладах краю, немає вакцини від туберкульозу для новонароджених. Громадський транспорт в Ужгороді. Чи відповідає ціна проїзду якості перевезення? Дитячі зуби під контролем. В одній з ужгородських шкіл відкрили стоматологічний кабінет для учнів. Другий етап четвертої хвилі часткової мобілізації триває. Він передбачає проходження навчання мобілізованими в навчальних центрах за військовою спеціалізацією. Військовий комісар Закарпатської області Іван Васильцун запевняє, завдання забезпечення людського та технічного ресурсу вони виконали і розподілили їх по всіх адміністративно-територіальних одиницях області. Попереду у мобілізованих проходження медкомісій та навчання в спеціалізованих закладах. Особливістю четвертої хвилі мобілізації є те, що у зону проведення АТО беруть лише тих, у кого немає жодних проблем зі здоров'ям. Відповідно, і проходження медкомісії займає значно більше часу. У ЗМІ ширяться чутки щодо неможливості закарпатців мобілізуватись до сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади. Та військове керівництво області стверджує, такого наказу у них поки немає.
Четвертий етап мобілізації має особливість ту, що ми не направляємо військовозобов'язаних мобілізованих у той чи інший підрозділ. Всі військовозобов'язані направляються у навчальні центри. І після закінчення і проходження навчання в навчальному центрі людина буде призначена в той чи інший підрозділ, який вимагає того чи іншого спеціаліста уже додатково, після проходження навчання в навчальному центрі. На сьогоднішній день ми ні одну людину не направили цілеспрямовано в той чи інший підрозділ, а тільки всі йдуть у навчальні центри.
Допомагати військовим взялися ужгородські депутати. Міська рада за зверненням керівництва Ужгородської військової частини закупила нові спальні комплекти. Адже частину старих з собою забрали вояки у зону проведення АТО. Там спальники були пошкоджені або й повністю знищені. Наразі завезли лише тридцять комплектів – матраци, подушки та покривала. Проте обіцяють вже невдовзі доукомплектувати всю казарму необхідними спальними комплектами.
То допомога міської ради Ужгородської для розміщення мобілізованих, які прибудуть з відпустки шістнадцятого числа. Треба сто п'ятдесят один комплект, щоб повністю укомплектувати Перший поверх казарми.
До нас в міську раду надійшов лист від виконуючого обов'язки командира військової частини В сімсот сорок два з проханням допомогти в придбанні постільного белья для бійців цього полку.
Психічним здоров'ям бійців, котрі повернулися із зони АТО, повинні займатися виключно професіонали, кажуть психотерапевти області. Тому провели семінар на тему психологічної реабілітації військовослужбовців. Для участі у заході організатори запросили досвідченого спеціаліста Людмилу Мателешко. Вона протягом багатьох років займається реабілітацією людей, що стали жертвами воєнних дій. Семінар відвідали і наші журналісти.
Події на Буремному Сході не проходять безслідно. Психотерапевти області змушені констатувати: у більшості солдатів, які повернулися із зони АТО, виявляють посттравматичний стрес.
Человек не чувствует себя нигде защищенным. Э, приходят вот те картины, которые он хочет забыть, да, те видения, все, что он видел, хочет забыть, он, они приходят неожиданно, да, после, например, э, триггера. То есть или хлопок автомобильный, или стукнули дверь, или крик, или запах, или вкус, да, который вызывает э, всю, весь посттравматический комплекс. Да. Начинается страх, потение, сердцебиение.
З солдатами, які страждають від посттравматичного стресу, психотерапевти повинні працювати обережно та в рамках професійної етики, адже необачність може нашкодити бійцю.
С одной стороны, кажется, что э, все просто, что можно прийти, можно поговорить, но, к сожалению, э, мы стыкаемся уже с такими случаями, когда есть жалобы уже непосредственно от самих э, участников АТО, которые говорят о том, что э, просто э, волонтер э, или человек, который э, позиционирует себя как волонтер-психолог, к сожалению, не может предоставить той помощи, поднимается определенный уровень агрессии, о- э, уровень волнения, а это недопустимо в данной ситуации.
Задля підвищення рівня кваліфікації психотерапевтів Закарпаття у боротьбі з посттравматичним стресом спеціалісти області запросили досвідченого психіатра Людмилу Мателешко.
Я работаю э, с беженцами, да, которые были э, в тюрьмах. У меня очень много чеченцев, да, которые были, э, подвергались пыткам, физическому насилию. Да, они попросили э, политическое убежище в Швейцарии. Да. Э, я, у нас только два э, русскоговорящих психиатра, да, и потому у меня очень большая группа вот этих беженцев.
На семінарі розглянули особливості роботи з військовослужбовцями. Психотерапевти впевнені, такі знання стануть у пригоді, адже бійців із діагнозом посттравматичного стресу зараз побільшало.
Більше півроку в медичних закладах краю немає вакцини від туберкульозу для новонароджених. Якщо інші вакцини можна придбати в аптеках, то препарат Б Ц Ж – ні. Його поставляють в спеціальному обладнанні безпосередньо в медичні заклади. Та вже майже півроку малюки не отримують потрібної вакцинації. У медичних закладах її просто нема. Щеплення від туберкульозу, яке малюки мали б отримати протягом перших трьох днів життя, лікарі просто не можуть забезпечити. Проблему вивчала Неля Янчук.
Ганна – молода мама. П'ять днів тому вона народила свого первістка Андрійка. Каже, доглядом в пологовому будинку дуже задоволена. Щастя жінки приховати важко. Турбує лише одне – таке необхідне щеплення від туберкульозу. Хлопчику не зробили й досі. Заклад просто не може надати необхідну вакцину.
Сказали, що, на жаль, в Україні нема, заборонили. Я би дуже хотіла так. Дуже шкода, що на Україні нема зараз цієї вакцини. Вона дуже необхідна.
Щеплення від туберкульозу вакциною Б Ц Ж малюку роблять протягом перших трьох, максимум п'яти днів після народження. Проте тут, в Ужгородському пологовому будинку, останню таку вакцинацію зробили восьмого серпня минулого року. З того часу вакцину пологовий будинок не отримував, як і пояснення, чому її досі немає.
Нічим не мотивують, але одно відомо, що вакцину ми отримували з Росії.
Аналоги препарату є.
Можливо, в цьому є якась
Медик зазначає, певний час в пологовому будинку була така ж вакцина іноземного виробника з Данії.
мотивація, це і основна мотивація.
Але придбати її в аптеках України неможливо. Її доставляють в медичні заклади в спеціальних холодильних камерах. Одні батьки роблять дітям щеплення за кордоном, інші чекають на вакцину тут, в Україні.
Якщо до двох місяців у нас поступить вакцина або поступить вакцина на дільниці, значить, дитина буде привита без жодних там побочних дій, наслідків. Якщо пройде, це вже буде третій місяць, четвертий місяць, ну, звісно, таким дітям спочатку варто зробити пробу манту. Тобто дивляться, чи була десь дитина в контакті з туберкульозом.
Державну закупівлю та доставку медикаментів в Україну здійснює державне підприємство «Укрвакцина». Медики відзначають, за останні три роки поставки вакцин відчутно погіршились. Ще в минулому дві тисячі чотирнадцятому загальний план поставки вакцин по всій Україні був виконаний на дванадцять і сім відсотків. Вакцину від туберкульозу було виконано на сорок відсотків. Цього року вакцину Б Ц Ж медичні заклади не отримали взагалі.
Вся Західна Європа, у Росії, в принципі, не закупляють цю вакцину. Закупляються, да, багато вакцин. В принципі, між собою країни Європи діляться, хто яку вакцину виробляє, і вони на цілий Євросоюз випускають, або Сполучені Штати Америки, вони майже всі вакцини виробляють.
Так що, в принципі, закупляти мож, можна.
Аби запобігти епідемії, потрібно вакцинувати дев'яносто сім відсотків усього населення. Сьогодні ж медичні заклади практично не можуть забезпечити навіть малюків потрібними щепленнями. На сайті Міністерства охорони здоров'я України зазначається, вже розроблено відповідні законопроекти, аби вирішити питання із закупівлею вакцин і проведення їх через міжнародні організації. Проте серед п'ятнадцяти вакцин, які закуповує Україна, міжнародники можуть допомогти у закупівлі лише чотирьох видів. Вакцини Б Ц Ж у цьому переліку немає.
За сучасних економічних умов ціни на продукти та послуги зростають, а заробітна плата залишилась незмінною. Ужгородські перевізники також вимагають підвищення цін на проїзд у громадському транспорті. Мотивують це тим, що ціни на паливо зросли вдвічі. У зв'язку з курсом валют ремонт машин обходиться майже втричі дорожче, оскільки запчастини для автівок купують за іноземну валюту. Та чи відповідає ціна проїзду якості перевезення, з'ясовували наші журналісти.
Три гривні. Такою наразі є ціна проїзду в ужгородських маршрутках. Та у зв'язку з підвищенням цін на паливо ужгородські перевізники вимагають підвищити її до чотирьох гривень п'ятдесяти копійок. Чи відповідає ця ціна якості перевезень, зараз перевіримо. Джі пі ес-навігатори, надання квитків, які гарантують страхування життя та здоров'я кожного пасажира, аптечка, вогнегасник, молоток для розбивання скла при аварії, комфортабельний салон і ввічливі водії. Ось що мало б чекати на пасажирів у маршрутках, за проїзд у яких ужгородці невдовзі можуть сплачувати чотири гривні п'ятдесят копійок. Рішення щодо підвищення тарифів на проїзд повинна затвердити міська рада. У перевізників щодо здорожчання проїзду є свої аргументи.
Тарифи ж економі... мають бути економічно виважені, їх повинен регулювати тільки антимонопольний комітет, як це є в всіх розвинутих країнах Європи. По-простому, всі люди перестануть їздити, якщо ми поставимо проїзд в маршрутці десять гривень. Але якщо тариф буде три рубля, то просто перестанемо їздити ми.
Ужгородці запевняють, ані якість перевезень, ані графік руху маршруток їх не влаштовує. Але їздитимуть і надалі лише через відсутність альтернативи.
Звісно, якість не відповідає, але зараз ціни на все високі, тому їздити потрібно. Пішки ходити не будемо.
І за кордоном їздив, там теж краще. Тут хуже, я би сказав.
Ужгородських маршруток не вистачає ужгородським маршруткам, тому що це не транспорт насправді. Це, ну, наприклад, двадцять четвертий їздить там один на день, і його просто ніколи немає.
Щоб з'ясувати, якою ж насправді є якість перевезень, ми вирішили проїхатись в одній з ужгородських маршруток. Аптечка і вогнегасник у водія і справді є. Щоправда, справність вогнегасників і вміст аптечки нам перевірити не дозволили. А ось тут мав би бути молоток, яким у випадку аварії пасажири можуть розбити скло. Та чомусь від нього залишився один тільки тримач. Водій запевняє, в нього є той самий молоток. Та пояснити, чому він не на місці, шофер не може. Квитки у водіїв теж є, але надавати їх пасажирам вони не поспішають.
Та я даю всім, хто просить. От, будь ласка, скільки треба, от я дам.
Але ж ви все рівно в кінці дня їх відриваєте. Чому не надавати відразу?
Ну, так просто от намусорять, більше нічого не буде, покидають.
За словами перевізників, в Ужгороді щодня близько сорока тисяч пасажирів користуються послугами громадського транспорту. Однак яким чином вони підраховують цю кількість, невідомо. Водії, в свою чергу, кажуть, рахують за кількістю квитків, але в той же час не надають їх пасажирам. джі пі ес-навігаторів в маршрутках теж немає, отож методика підрахунку пасажирів залишається загадкою. З п'яти маршруток, в які ми заходили в пошуках напису про максимальну кількість пасажирів, в жодному його не знайшли. Водій з посмішкою відповідає, перевозить стільки людей, скільки влізе.
Я ще не знаю, скільки, скільки може бути.
Тобто шістдесят, якщо влізе, то...
Все дорогое, запчасті, все, будемо возити цих льготних, да? І, і, і машину задар гонити, да?
Міська влада запевняє, час від часу проводять перевірки громадського транспорту, однак вплинути на перевізників їм важко. Майже рік тому ціни на проїзд у громадському транспорті Ужгорода вже підвищували. Тоді перевізники обіцяли покращення якості проїзду.
Вони дійсно обіцяли і дійсно не зробили. Сьогодні в Миколаєві не вийшли маршрутчики, так, на роботу не виїхали маршрутні таксі. Я, ну, хотів би попередити наших перевізників, так, що якщо вони спробують таким чином давити на міську раду або на міську владу, то це буде приводом для того, щоб розірвати з ними достроково договори.
Обшарпаний заржавілий салон, брудні сидіння та підлога, щілини в дверях, які виконують роль вентилятора. Ось сучасні реалії громадського транспорту. Щоб покращити умови проїзду в громадському транспорті, потрібне оновлення автопарку. А на це грошей немає, запевняють перевізники. Отож, сподіватись на покращення умов поки не доводиться.
Краще попередити, ніж лікувати. В Ужгороді відкрили безкоштовний стоматологічний кабінет для учнів. Запрацював він на базі десятої школи. Там лікарі оглядатимуть та вчитимуть гігієни ротової порожнини. Деталі у сюжеті Світлани Головко.
Правильно почистити зуби – не проста дія, а ціла наука. Ренат – учень другого класу, в цьому вже обізнаний. Йому та іншим школярам медики-стоматологи розповіли та показали, як слід дбати про свою ротову порожнину.
Починаємо ми спочатку із, із наших, ну, крутимо тут. Потім ми у середині ще теж почнемо, а потім наверху крутимо.
Найпоширеніші захворювання у дітей – це карієс та пошкодження емалі. Їх лікування в приватних кабінетах обходиться від ста гривень за зуб. Цих витрат можна уникнути, якщо виконувати профілактичні заходи.
Відкриття цього кабінету є надзвичайно важливе для того, щоб Здоров'я стоматологічне дітей Закарпаття було кращим в майбутньому. Проводитимуться огляди дітей, навчання їх гігієні і, можливо, якщо буде далі співпраця, можливість фінансування позабюджетного чи бюджетного, проводитимуться профілактичні заходи, які називаються ремінералізуюча терапія, яка буде направлена на те, щоб не виникали проблеми з зубами.
Ініціатором відкриття кабінету став благодійний фонд «Карітас Закарпаття». Обладнання привезли з Великобританії. Дирекція школи з радістю погодились на участь в проєкті. Лікувати дітей будуть працівники кафедри стоматології дитячого віку УЖНУ.
Це цікавий приклад співпраці університету, школи, міської ради і фактично благодійних фондів. Обладнання було привезено з Великої Британії, з Англії, і навіть встановлювали це обладнання інженери, наші ротарійці з Британії.
Зараз в школі навчається чотириста двадцять учнів, котрі зможуть систематично проходити профілактичний огляд. В майбутньому двері кабінету будуть відкриті для учнів сусідньої, одинадцятої школи. Лікарі-стоматологи наголошують, вчасне звернення допоможе уникнути серйозних проблем із зубами.
Проведення реформ – це перше й основне завдання для України, аби не втратити свою незалежність. У цьому переконані члени Народного руху. Адже без їх втілення в життя Україні і надалі загрожуватиме небезпека не тільки від країни-агресора Росії. Нині найголовніше проведення економічної реформи, а відтак чітко визначити першого ворога України. Адже й нині, переконаний пан Куйбіда, середній та малий бізнес знищується, державою керують олігархи, чітко не введені санкції проти держави-агресора і не використовується потенціал патріотів України.
Ми вважаємо, що маємо підтримувати владу, де вона робить добре, критикувати там, де вона допускає помилки, і своєю роботою консолідувати українське суспільство, консолідувати українську націю, щоб ми, без сумніву, були переможцями у цій війні за свою незалежність і свободу.
Закарпатська обласна філармонія зустрічає весну святково. Вже традиційно естрадно-духовий оркестр готує концертну програму до свята весни. У програмі кращі твори із репертуару колективу. Вже п'ятого березня естрадно-духовий оркестр презентує свою програму з нагоди Міжнародного жіночого дня. п'ятнадцятого відбудеться концерт, приурочений до Шевченківських днів. двадцять другого березня весняний настрій даруватиме камерний оркестр, а завершить березневий цикл недільних концертів спільна програма солістів ансамблю «Гармонія» та Олесі Гайдук. Запланували колективи філармонії і виступ у Мукачеві. Зібрані кошти передадуть в госпіталь, де лікуються наші герої. Очікуємо і на прем'єру, яку симфонічний оркестр представить у кафедральному соборі.
Філармонічні концерти цього місяця в березні будуть всі під такою егідою благодійності. Ми плануємо провести і благодійний концерт в місті Мукачеві для цілого міста. Кошти будуть перераховані для госпіталя, де лікуються наші герої. Цілий місяць, я думаю, що буде під егідою Тараса Шевченка. І, звичайно, ми готуємо український реквієм, який, сподіваюсь, покажемо ближчим часом.
І насамкінець до новин спорту. Ужгородська Говерла поповнюється двома динамівцями. Воротар Максим Коваль та півзахисник Аруна Лукман приєдналися до закарпатського клубу на правах оренди до кінця сезону. Аруна гратиме під двадцять п'ятим номером, Коваль під двадцять першим. Нагадаємо, що останній виступав за ужгородський клуб на правах оренди у першому колі. Максим Коваль уже сьогодні провів перше тренування з командою. Днями приєднається до нового колективу і Аруна. У клубі переконані, столичні футболісти підсилять команду. Розраховувати на них можна вже у найближчих поєдинках.
Ну, Коваля ми знаємо прекрасно, що він в непоганій формі пройшов збори, два збори з Ребровим. Ну, Аруна є Аруна, ігрок, який досить високого рівня. І, безумовно, ми бачили по першій грі, що він нам середню лінію повинен освіжити і, і укріпити. Я думаю, для того, щоб мати ігрову практику, то він у нас його, її буде мати, тому що нам середня лінія обов'язково треба укріпляти, і тим більше він е, футболіст атакуючого плану.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. Здоров'я солдатів понад усе. У рамках другого етапу четвертої хвилі мобілізації змінено умови проходження медкомісії. Мамі з любов'ю закарпатські діти готуються вітати найрідніших зі святом восьмого березня. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і нехай щастить.